Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде сий і вся ісполняй. Сокровище благих подателю, прийди і вселися в не, і очисти ми всяке скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости, і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і расточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає от лиця огня, тако то погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісціляючого смерті, ізбавляючий зціли рабов Твоїх, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, отця Стефана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, отця Стефана, воїна Михайла, воїна Богдана, Дмитра, Анну, Ірину, Наталію, Руслана, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Боляшу, Галину, Ларису, Анастасію, Олександра, Сергія, Валентина, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Романа, Наталію, Станіслава, Наталію, Ніну, Ольгу, Андрія, Юрія, Лесю, Святослава, Наталію, Мар'яна, Олену, Анну, Михайла, Надію, Володимира, Тетяну, Софію, Дмитра, Анну, Іванка, Андріана, Андрія, Кирила, Ірину, Михайлину, Андрія, Андрія, Віталія, Олега, Ганну, Богдана, Миколая, Наталію, Ангеліну, Дарину, Тимофія, Ганну, Сергія, Оксану, Владислава, Ростислава, Каріну, Степана, Галину, Світлану, Богдана, Володимира, отця Степана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Данила, Марію, Марію, Ульяну, Юрія, Каріну, Мар'яна, Єву, Вероніку, Марка, Симона, і рабів Божих Віктора, Маркіяна, Оксану, Софію, Івана, Анну, Стефана, Ігоря, Галину, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Ольгу, Марію, Сергія, Кароліну, Тараса, Любов, Христину, Володимира, Франца, Ярослава, Юрія, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, Матвія, Миколая, Юлію, Антона і рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Світлану, Віктора, Тетяну, В'ячеслава, отця Стефана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, Андрія, Галину, Ірину, Захара, Зеновія, Галину, Володимира, отця Степана, Ігоря, Дануту, Олексія, Йоанна, Сергія, Адама, Олега, Злату, Данила, Ігоря, Марію, Вікторію, Івана, Артура, Іванну, Евеліну, Моніку, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Василя, Людмилу, Віталія, Христину, Домініку, Вікторію, Миколая, Марту, Мілану, Остапа, Руслану, Ганну, Миколая, Ігоря, Оксану, Лілію, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Андрія, Владислава, Ярославу, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарію, Юлію, Ореста, Надію, Руслану, Мар'яну, Остапа, Івана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Степана, Юрія, Ілону, Руслану і рабів Божих, отця Степана, Галину, Дмитра, Володимира, Ганну, Ірину, Романа, Христину, Ольгу, Юрія, Назарія, Дмитра, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, Ореста, Іванну, Мар'яну, Ганну, Катерину, Тараса, Андрія, отця Степана, Ігоря, Ольгу, Ірину, Евеліну, Олену, Назарія, Мирослава, Павла, Наталію, В'ячеслава, Марту, Анну, Мар'яну, Максима, Ігоря, Юрія, Данила, Іларіона, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Миколая, Володимира, Ярослава, Оксану, Тетяну, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Наталію, Любов, Любов, Романа, Віталія, Романа, отця Степана, Ольгу, Галину, Василя, Мирона, Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, Віталія, Лілію, Вероніку, Володимира, Оксану, Володимира, Надію, Іванну, Миколая, Романа, Івана, Михайла, Тараса, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Анну, Сергія, Єлизавету, Олену, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Степані, Катерину і рабів Божих, воїна Данила і рабів Божих, і рабів Божих Володимира, Ірину, Андрія, Максима, Тетяну, Ольгу, Анну і рабів Божих Андрія, Віктора, Оксану, Тетяну, Ілью, Анатолія, Марію, Анатолія, Галину, Юрія, Мар'яну, Івана, Назарія, воїна Віктора, воїна Василя, воїнів 24-ї бригади і рабів Божих Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, і Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любу, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярославу, Галину, Ольгу, Ірину, Павла, о тілесне душевне немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твої, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний богоносний Отець наш, святий Ісцелитель Безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіта, святих праведних Отець Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини в протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму.
Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недух і всяку болізнь. Всіх обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, боляще ісцеляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних ботицьких м'ядних, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.